10 помилок, які ти робиш на кухні щодня, і 10 продуктів, які ти їв не так усе життя. Пельмені. Вариш їх у воді? Помилка. Справжні пельмені треба спочатку обсмажити. Тоді вони соковиті, а не схожі на мокрий носок. Банани. Відкриваєш зверху, а мавпи знизу. Вони явно закінчили кулінарний Гарвард, а ми — ні. Паста. Ламаєш спагеті? У Італії за це викликають макаронну поліцію. Роли. Макаєш рисом униз? Макай рибою. Соєвий соус має бути на рибі, а не на твоїх пальцях. Кавун. Їси ложкою з миски? Наріж кубиками і трохи посоли. І твій мозок такий: “Це що, новий сорт кавуна?!” Картопля фрі. Соус зверху? Налий у стаканчик з-під кави. І все чисто, красиво, як у фільмах про успішне життя. Яйця. Вариш 10 хвилин? Зупинись. 6 — і жовток ніжний, як поцілунок бабусі. Ківі. Ріжеш ножем? Крути ложкою всередині шкірки і їж, як мільйонер на Мальдівах. Чай. Кидаєш пакетик і чекаєш? Рухай вгору вниз сім разів. Це як присідання для чаю, він теж має розігрітись. Тепер ти знаєш, як їсти правильно. Підписуйся, далі буде про продукти, які ти їв, але взагалі не мав би. А з вами був Банан. Побачимося завтра.